Кому вже молитись? Не падає і не падає. Вже скільки? Скільки вже? От щас, от реально, скільки вже? Скільки можна? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
тридцять кейсів, да, не падає.
Ну, типа, сто кейсів без золота. Що це, блядь? Ну, куди це можна вообще?
Да, это ни в какие ворота.
<laughs> Питають, що за біф у Лебіги з твоєю Настею? Що у вас за біф?
Чё у нас биф?
Біф.
Причем тут Настя вообще?
Біф. Да.
Это пизда. Я в ахуе! Бля! Старый, все, блядь. Просто все нахуй.
Я все, я, я, я цю гру пройшов.